Голубонько, ходи, ходи до нас.
Кізонька не почує.
О, здається, здається, хтось іде. А хто це така? І щось на кізоньку ти не схожа.
Ой, ну звичайно не схожа, діду. Яка з мене кізонька? Я лисичка-сестричка. Між іншим, найбільша модниця в цьому лісі і усій окрузі.
Але ми з дітками кликали кізоньку, вірно, дітки?
Ой, кізоньку, не прийде ваша кізонька.
А де ж вона?
А нема. Вона ось так бігла до вас, мекала, мекала і попала в мою пастку.
А ну віддавай кізоньку сюди.
Не віддам.
Чому?
А тому ви всі зібралися на свято, такі всі гарненькі, святкувати, веселитися. А я одна, нещасна, в лісі ніхто мене не любить.
Так. Ти теж хочеш веселитись, так?
Так.
Дітки, запросимо її до нас на свято. А ти полюбляєш гратися?
Ой, дуже полюбляю.
А зараз ми з дітками тоді тобі влаштуємо веселу гру. Влаштуємо, дітки?
А ну, давайте влаштуємо.
А тоді ти з Снігуронькою зараз обереш учасників для нашої гри, а я поясню правила.
Допоможіть мені, будь ласка. Ну що, дітки, хто хоче грати? Просто підніміть ручку, я подивлюся.
Так, я бачу, формуються у нас командочки.
А ну ті, кого я вибрала, стали ось тут переді мною, будь ласка, командочку. А ви стали тут цю командочку, будь ласка. Так. Один за одним гарненько. Всі-всі вишикувалися гарненько.
Молодці, дітки. А ще у мене є ось така ось кізонька. Бачите всі, дітки? А що полюбляє їсти кізонька? Хто знає?